Вітання аграріям з поля! Сьогодні в нас особливе відео, тому що ми на полях компанії «Вілія» і поруч зі мною Андрій Іщук, представник компанії «ІМІСК Україна». І знаєте, сьогодні моє завдання, я би сказала максимум, напевно, що максимум, щоб, Андрій, в кінці я зрозуміла, знаєте, що чому я маю купити отой продукт. Тому що, знаєте, <laughs> ви знаєте, що я працюю з господарствами, і мені завжди важливо досліджувати нові продукти. Ми говоримо і про нові, і про перевірені старі, про все говоримо. Оскільки є цікаві, унікальні продукти, представляє ця компанія, то сьогодні ми трішечки більше про них дізнаємося, про їх особливості, проговоримо, побачимо, як вони працюють, і зрозуміємо, де і як нам їх застосовувати, варто, не варто нам їх включати в компанію, в наші технології. Тому, Андрій, трішки про компанію, напевно, щоб зрозуміти.
Ну, дякую за представлення. Довгий час працюю на агроринку. І коротко сьогодні про ІМІСК Україна, про ХК AgroSolution, які в Україні зареєстрували новий проект, зареєстрували нові продукти. Це платформа, яка представляє в Україні три американських компанії. Це компанію DPH, компанію Act Agro і компанію Innovac Global. Підхід був дуже простий зроблений. Вибрали в кожної з американських компаній, які володіють певними технологіями, зірковий продукт, і саме його в першу чергу представили на ринку України.
Та, ну, розумієте, для фермера кожного, для агронома, для власника важливо знати оці, знаєте, нові продукти і розуміти, як правильно їх застосовувати.
Сьогодні я би хотів розповісти дещо про продукт «Структура». Це продукт компанії Act Agro, і він є зірковим продуктом.
Угу.
Взагалі компанія Act Agro володіє технологією реагованого вуглецю. Це сьогодні така дуже модна і
Та, вуглецеве землеробство, та.
цікава тема. І, власне, компанія виготовляє продукти на основі реагованого вуглецю.
Угу. Як нам краще застосувати от в технології вирощування будь-якої культури, я так розумію, підходить, як краще, де нам його застосувати, щоб був найкращий результат?
Безпосередньо продукт краще внести туди, де його рослинка споживає. Це кореневу зону, так, його внести в ґрунт.
Угу.
І внести його можна, це рідкий продукт, його внести можна за допомогою, зрозуміло, аплікатора. У нас є приклади на Черкащині, коли підприємство вносило оприскувачем з заробкою перед посівом безпосередньо.
Дивіться, аплікатор це, ну, тобто, наприклад, є аплікатор для внесення рідких добрив. Це типу, оце,
Так сьогодні більшість технологічних господарств мають сівалки, обладнані аплікаторами.
в зону, там, де насінинка. Де насінинка, туди попадає рідкий, тобто цей аплікатор для внесення рідких добрив.
Так, безпосередньо. Так. На відміну від звичних РКД, зразу назву одну з переваг структури.
Угу. Угу.
Структура Продукт має низький сольовий індекс, він абсолютно не пошкоджує молодих кореневих волосків, його можна безпосередньо в кореневу насінневу зону застосувати.
Угу. Угу. Для протруєння насіння можна застосовувати чи ні?
Так.
Можна, так?
Безпосередньо ми рекомендуємо застосовувати продукт в невеликій нормі, там від пів літри до літри для протруєння насіння всіх культур.
Угу. Ну, скажімо, на кукурудзу, на соняшники це якби не навряд чи можна використати, тому що ми вже купляємо готове оброблене насіння.
Ми маємо гарний досвід, власне, на Київщині.
А от на...
Підприємство «Епіцентр Агро» має великий демополігон, і ми там застосували наш продукт в минулому році на озимій пшениці. Було протруєння насіння за допомогою цього препарату.
Угу.
На сьогоднішній день ми візуально можемо вже спостерігати досить гарні результати, але я вас запрошую приїхати і безпосередньо ще подивитися і відзняти матеріал там. Перевага структури в тому, що цей препарат має правильну пропорцію, так як споживає рослинка своєю кореневою системою азоту до фосфору 1 до 3. А також запорукою того, що рослина отримує захист певний від заморозків, є вміст цинку. Ну і зрозуміло, що основним елементом, який дає перевагу цьому продукту, це органічні кислоти, це реагований вуглець, який міститься в структурі, 7% його, який дозволяє підвищити мікробіологічну активність ґрунту. На цьому полі Волинь-Нова, Волинь-Зернопродукту ми застосували дві схеми цього продукту і, власне, щоб розкрити економічні переваги продукту структури. Фермери хочуть зекономити, особливо коли ціни на продукцію такої нема, менше вкласти ресурсів без втрати врожаю. Це якраз цей варіант. Так, ми весною даємо разом з посівом цей продукт і можемо собі дозволити зекономити і зменшити нашу стандартну норму живлення наших основних добрив на 25%.
До нас приєднався агроном компанії «Волинь Нова» Рущишин Роман Андрійович. Роман Андрійович, як ви прийняли рішення, що от саме препарат «Структура» взяти і спробувати? І чому?
Бо ж треба щось пробувати нове, світ іде вперед, ну і треба рухатись разом в ногу.
Угу. Яким чином, от де ви його в технологію, куди ви його поставили, цей продукт?
Внесено разом з РКД.
Ага, це про те, що ви говорили, що на 30% чи на 25%?
Так. Зменшено і додано продукт, і внесено разом при посіві з рідкими добривами.
Угу.
І на сьогоднішній день ми відберемо зразки, зважимо кореневу масу, подивитися саме кількість кореневих волосків, так, кореневу масу, як вдалося культурі розвинути з застосуванням продукту структура і без нього.
Угу.
І далі будемо протягом вегетації слідкувати. Для нас важливо період саме цвітіння, коли буде.
Угу.
І далі вологовіддача, збір врожаю. Це те, де, як кажуть, аграрій бункер покаже. Власне, перевага продуктів на основі реагованого вуглецю, що вони дозволяють ніби поставити капельницю рослині. Вони дають цей вуглець туди, в кореневу зону, і підвищують мікробіологічну активність ґрунту тоді, коли ще рослина не вегетує, тоді ще коли немає фотосинтезу, коли не запущені процеси. Оцей період рослина правильно використовує вологу, вона розвиває кореневу систему і тоді швидко пішла в старт. Далі включилися інші процеси, далі ми маємо фотосинтез, і рослина зможе краще вегетувати, так, і проходити рівномірно власне фази всі свої розвитку, розкрити максимально свій потенціал. Але якщо ми зачепили вже питання про бактерії, так, які є основою, про здоров'я ґрунту, то я хочу зразу перейти до продукту від компанії Douglas Plant Health. Американці проаналізували всі 5 видів стимуляторів, які є органічних стимуляторів, природних стимуляторів, які є на сьогоднішній день винайдені, і зробили продукт, який включається. Але вони не просто включили стимулятори, вони в продукт вклали 4 штами дуже цікавих, правильно підібраних ризобактерій, які відіграють надзвичайно велику роль для того, щоб рослинка могла засвоювати поживні речовини. І, власне, цей продукт називається біонутрієнт. Так, саме по-англійськи це бактерія.
Угу.
Цей продукт зайшов в Україну, і ми його рекомендуємо застосовувати не тільки як стимулятор росту в сільському господарстві, ми рекомендуємо його застосовувати для рекреації, для відновлення наших ґрунтів, особливо які випалені після війни, так, після снарядів, коли завдяки металів, там, випаленню, у нас вся біота знищена, для того, щоб швидше відновити ці ґрунти, ми рекомендуємо застосовувати біонутрієнт, тому що ми даємо вже оцю бактерію, цю ризобактерію, яка працює в ґрунті, ми даємо, заселяємо до аборигенної, для того, щоб вони разом покращували нашу структуру ґрунту.
Угу. Угу. Угу.
Так от, біонутрієнс, 4 штами правильно підібраних ризобактерій відіграють 3 основних завдання, коли вони попадають в ґрунт разом з нашим продуктом. Це перше, фунгіцидний захист, так, тому що бактерія живиться, вона забирає живлення в патогенних бактерій. Це деструкція.
А вони типу конкурують в ґрунті.
Звичайно, вони тільки, тільки таким чином.
Угу. Угу.
Друге, це деструкція. Так? Тобто вони підібрані таким чином, що ці 4 штами бактерій можуть спокійно працювати в ґрунті над розщепленням органічних решток рослинного тваринного походження.
Для цього потрібно ще додаткове оце азотне живлення давати, так як ми даємо, знаєте, азот для бактерій ґрунтових, щоб відбувалося розщеплення.
Азот при заробленні рослинних решток Це як тільки активатор для того, щоб в нас можна було, щоб бактерія працювала.
Працювали бактерії, щоб... Угу.
Насправді, коли ми даємо бактерію, коли ми даємо от таким чином, бактерія знайде поживу в вигляді цієї ж органіки і спокійно з нею справиться.
Тобто не потрібно, якщо ми застосовуємо...
Азот ми не рекомендуємо абсолютно застосовувати в такому випадку вже додатково азот ці процеси.
Угу, угу. Яким чином ми її використовуємо? Де в технології ми використовуємо?
Дивіться, БІОНУТРІЄНС дуже універсальний і дуже класний продукт, тому що він в своєму складі, я почав його відповідно з того місця, де він має бути, що ми даємо бактерію в ґрунт, але він в своєму складі має також 35% амінокислот.
Угу.
Всього по виду там 21 амінокислота, дуже широкий спектр, який працює над тим, щоб розвинути кореневу систему, так, подовжити, вибудувати цілі блоки кореневої системи, тобто це як укорінювач номер 1, а також в ньому містяться амінокислоти, які впливають на вегетативний розвиток, на масу. І саме цікаве, на запилення і на зав'язь. Так, тобто універсальний продукт. Ми його зможемо застосовувати як в ґрунт, там працює бактерія, ми також його можемо застосовувати.
В ґрунт ви маєте на увазі коли? Як в ґрунт? Ну, оцих 100 грам на гектар, як?
Дивіться, саме найпростіше – це обробка насіння.
Ага, тобто при обробці насіння?
Ми привикли інокулювати насіння сої з цим всім технологічним прийомом, всі знайомі.
Угу.
Так? Сьогодні є кукуруза, сьогодні соняшник є, сьогодні в першу чергу зернові культури, так? Зима пшениця, ячмінь.
Соя.
І та ж соя. Причому, що дуже класно працюють ці бактерії з азотофіксуючими бактеріями, які ми даємо абсолютно.
Тобто вони не мають антагонізму один до одного.
Мало того, вони не мають антагонізму, продукт містить велику кількість, там є і дріжджі, там є і гумінові кислоти, які виступають і поживою для бактерій. Тобто вони несуть ще поживне середовище для іншого інокулянта, так, і прекрасно спрацьовують на насіння. По насінню дуже просто, ми обробили з розрахунку 60-100 грам на гектар має попасти продукту наше насіння будь-якої культури.
Тобто на тонну, якщо вона йде, скажімо, на 8 гектарів, має бути 800 грам.
На тонну це максимальна норма, так.
Угу, угу. Одночасно з фунгіцидною, інсектицидною обробкою можна проводити.
Безпосередньо.
Можна в одну бакову суміш, якщо, наприклад, у нас є бульбочкові бактерії, так, які можна одночасно робити, вони мають вже цей захист. Чи все-таки краще нанести спочатку фунгіциди, інсектициди, а тоді ці бактерії?
Продукт безпосередньо, коли його розчинити в воді, дати актувати бактерії, він буде мати певне лужне середовище, зробить в нашому розчині. Через то безпосередньо потрібно спочатку розчинити біонутріт, а пізніше до нього додати
Угу. Тобто його першим в розчин.
інші протруйники, інші інсектицидні, фунгіцидні протруйники, чи взагалі, якщо ми його застосовуємо і рекомендуємо застосовувати разом з гербіцидами, то пізніше додати безпосередньо.
Угу, угу. Це вже коли по вегетації. Угу. Дивіться, наприклад, в цьому році багато мені скидали фотографій фермери, слава Богу, у нас не було, бо ми відмовилися вже від тих метрибузинів, від того, знаєте, що, наприклад, на сою може мати на певні, бо є нестійкі сорти, хтось відслідковує, хтось не відслідковує, можуть пройти дощі, і ми бачимо фітотоксичний вплив, особливо в цьому році ми його бачили на квасолі, тому що квасоля все-таки менш стійка.
Угу.
Наприклад, от ми бачимо, пройшли дощі, ми побачили, що є фітотоксичний вплив. Нам одразу варто зайти і проводити вже оприскування цими бактеріями. Тому що, наприклад, якщо що стосується там чи амінокислот, то я завжди, знаєте, я чекаю до того моменту, поки я бачу, в різних агрономів різні підходи. Хтось зразу йде, хтось, я чекаю, щоб показався хоча б оцей, що ми бачили перший живий листочок, якщо сильний йде фітотоксичний вплив.
Коли пішло відновлення.
І тоді даємо, щоб це якби надарма не було викинуто. Але інколи краще якби дати зразу для того, щоб запустити оце відновлення. Як з цим продуктом краще працювати?
Дивіться, продукт надзвичайно комплексний, і в нас в цьому році був випадок такий на Київщині, де от, власне, ґрунтовий гербіцид пошкодив в нас культуру саме квасолю. Так, при проростанні пішло відбиття каплі, і так звичне явище від ґрунтового гербіциду, він її пошкодив.
Угу.
В даному випадку ми застосували суміш структури в нормі 1,5 літра і препарат біонутріт в нормі 300 грам. Ми застосували, але ми дали можливість культурі вже, ми побачили, що вона відновлюється, починає вже перший здоровий листочок кидати, і в цей момент ми застосували.
Угу. Щоб вона відновлюється. Угу. Угу.
В біонутріті взагалі це, напевно, унікальний продукт на ринку сьогодні вже в Україні, в якому 83% його складу – це стимулюючі елементи.
Угу.
Так, це азот, це калій, це морські водорості, це амінокислотів, це 15% гумату в ньому і безпосередньо дріжджі і штами ризобактерій, так, які в ньому містяться. Тобто це унікальний такий продукт. Він, якщо говорити на ринку України, він на сьогоднішній день продається, і я думаю, що ця програма продовжиться протягом довшого часу. Він продається фактично по собівартості, тому що якщо пакетик 226 грам, це 8 унцій американських, коштує там на будь-якому сайті, на Амазонах можна купити на світовому ринку, в Штатах можна купити, він вартує $36, то його вартість в Україні 12. Тобто він, грубо кажучи, заходить на ринок, він продається по собівартості тільки за того, що він має від компанії певні, ми маємо преференції в Україні для того, що ми відновлюємо родючість наших ґрунтів. Ми дуже багато говоримо про те, як отримати користь від тої культури, як отримати фермеру в той рік же, що він її вирощує, так? Менше вкласти, більше зібрати врожаю. Це продукти, які не тільки дають вигоду в перший рік, які працюють над відновленням, над покращенням якості родючості ґрунтів і саме працюють вдовгу. Тобто це продукт для тих господарів, які працюють на своїй землі, або ті господарі, які використовують землю орендарів, але відносяться до неї як для своєї. Через те продукти Від компанії «ІМІСК Україна», які ми пропонуємо, це не дешеві рішення, але це рішення для тих людей, які дбають за майбутнє покоління, які говорять про те, що ми залишимо нашим дітям і що ми будемо їсти здорову їжу.
Ну, я вам скажу, знаєте, що все-таки на сьогоднішній день багато, звичайно, що, скажімо, ті умови, в яких ми сьогодні є, фермер мусить виживати і мусить приймати якісь рішення. Тому, знаєте, коли в комплексі можна прийняти рішення, що десь ми економимо за рахунок мінеральних добрив, даючи тут, і в цілому отримати якби довгостроковий якийсь результат і довгострокову дію, бо зараз багато фермерів повертаються до того, що варто робити вапнування, багато фермерів, що варто сіяти сидеральні культури, хтось переходить на ноутіл. Тобто є уже, знаєте, отакі речі, які, ну, люди задумуються про те, що так, ми хочемо, щоб зберігати ту нашу родючість, якось, можливо, її трішечки покращувати.
Угу.
Але, знаєте, в першу чергу, я бачу, що це стосується тих господарств, які працюють на бідних ґрунтах. Вони шукають рішення, вони шукають вихід, тому що на родючих ґрунтах, якби це простіше дати результат, на бідних ґрунтах складніше дати результат. Але в цілому я вам дякую за приділений час, я вам дякую, що ви так детально розповіли, тому що, ну, як завжди, вибір за нами. Тобто ми беремо те, що ми хочемо взяти.
Так.
Скажімо, з вашої розповіді я тільки можу сказати, що ми обов'язково спробуємо для тих господарств, з якими я працюю, ми обов'язково спробуємо ці продукти для того, щоб вже, знаєте, я потім могла сказати, що так, я бачу, отут так спрацювало, тут так спрацювало. Тому я дякую, що ви поділилися своїм досвідом, і це, знаєте, це надзвичайно важливо берегти те, що маєш. Хоча б його зберегти. Якщо вже не примножити, то хоча б зберегти. Тому дуже дякую і ну, будемо пробувати. А рішення, як завжди, знаєте, кожен приймає собі сам.
Я дуже дякую вам і запрошую на нові локації, там, де застосовуються наші продукти, щоб ми їх могли системно в період часу показувати їхні переваги.
Добре, обов'язково будемо їхати, дивитися, тому що треба пробувати, як казав агроном Вілії, вірніше, Волинь Нова, Роман Андрійович, що треба пробувати щось нове.
<laughs> Так? Треба все нове.
Ось така інформація від нас на сьогодні. А ми вже будемо з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.
Всього доброго.